Так як я неодноразово подавала таблиці даних, е, виясняла, дзвонила податкову, да, і все одно, ви знаєте, і кожен раз, як ти подаєш цю таблицю даних, вона як перший раз, я вам кажу. Кожен раз якось по-іначому, да? Е, Кожне підприємство, м, ну, в них різна, різний підхід. Да? От в одного може бути багато працівників, в другого може бути багато землі, да? І от в кожного треба розписати, так, так описати, доказати податкові. Це теж дуже-дуже важно. Да? І ще одна хитрість, як подаєте таблицю даних, е, старайтеся не описувати все, чим ви займаєтеся. Потрохи. Наприклад, був у мене такий случай, да, от, ем, господарство там е, подало, у- що вони посіяли, да, наприклад, там пшениця і соняшник. От так і по цьому треба подавати таблицю даних. Ну, поки треба доказати податковій, що ви на даний момент поки тільки це вирощуєте. Тоді на слідуючий рік ви додаєте, наприклад, там кукурузу, да, чи там сорго, ви вже подасте отдільно на ту культуру, да, покажете, що ви е, придбали насіння, покажете, що ви там З З Р там на нього, да, отак і убрали його, на склад е, воно поступило. І так воно поступово, поступово ваше це господарство вийде і вас не будуть блокувати. От така система, розумієте, не можна зразу все накидати, і вас податкова це сто відсотків не прийме. Я вже пробувала різні варіанти. А кому на допомога по веденню фермерських господарств, звертайтесь в особисті.